Всім привіт! Мене звати Каріна і я вітаю вас на своїй кухні. Хто вперше натрапив на мої відео, давайте швиденько познайомимось. Тож я проживаю зі своїм чоловіком та маленьким песиком Джері зараз в Україні, в місті Дніпро. І ми чекаємо на нашого першого синочка, нашого малюка. Зараз в нас кінець шостого місяця. В цьому відео я вирішила показати свій раціон, своє харчування. Я вважаю, що в мене досить непогані відносини зі здоровим харчуванням. Це відео буде натхненням. Я не дуже люблю куховарити, тому для мене головне це швидкість. Тобто це будуть швидкі рецепти, також вони будуть, звичайно ж, смачними і корисними. Мені вже давно цікава тема харчування, здорового харчування. Я читала книжки. Якщо комусь цікаво, можете мені спитати в коментарях, я вам відпишу, бо зараз не пам'ятаю назву. За допомогою неї я на півроку відмовилась від цукру і, в принципі, мені було окей. Тому я знаю, як замінити цукор чимось іншим, природнім, смачненьким. Я знаю смаколики, які заміняють цукор. А потім я півроку не їла м'яса і також відчувала себе добре, відчувала себе легко. Пройшло, мабуть, 3 роки, і я все ще не їм червоне м'ясо. Я їм тільки птицю, це в нас курочка, це індичка. Було недостатньо заліза, тому мені також сказали, що треба їсти говядину. Я вже потрапила під час вагітності до лікарні через проблеми з нирками. В мене до вагітності взагалі не було таких проблем, це вперше. Тому така більш строга дієта, мені не можна фастфуд, смажене, гостре, різні соуси. Мені потрібно мінімум солі. Ой, зараз пінається. В цьому відео буде, як мені здається, багато натхнення, не буде якихось незвичних рецептів. Це просто мій раціон, і мені здається, буде таке більше відео ідеї, бо ви можете подивитися такі: о, клас, сьогодні приготую це. Сьогодні в мене такий настрій більш італьяно, <laughs> тому ми з вами будемо робити пасту з морепродуктами. Так, це дуже корисно для вагітних, тому ми зробимо із креветкою. Тож ці інгредієнти, які нам потрібні. Вже заколола волосся, вже готова готувати. Наші інгредієнти.
Тож ми починаємо готувати креветки. Я все смажу на маслі гхі. Я не знаю, як вам передати ці смаки через камеру, але це просто запах Італії, зелень, помідори, морепродукти, прованські трави, неймовірний аромат. Ну, нарешті, найцікавіша частина цього відео, <laughs> там, де я це куштую. Боже, я вже не можу, це такі аромати. Ви маєте це скуштувати. Боюся, що коли прийде Влад, то нічого не залишиться. Ще хотіла показати, які ми зараз. Кінець шостого місяця, і ми ось такі ось величенькі. Я не знаю, нормально це чи ні, але з габаритами мого чоловіка 2 метри. Я думаю, що мені буде нелегко. <laughs> Всім привіт! В нас вже зараз час обіду, і мені захотілося чогось такого легкого, якогось бульйончику, супчику. Я таке завжди полюбляю в обід. Тому зараз в мене, в принципі, вже більш-менш все готово. Звичайно, в мене бульйон, або я кладу туди перепілку, не знаю, як це українською, або ж мені присилає мама Влада такі вже готові тефтельки із курячого м'яса, які я просто дістаю, додаю в бульйон і все. Я такий спосіб обожнюю. У мене там вже цибулинка плаває. Тож я взагалі не готувалася до приготування бульйону, тому в мене також немає моркви, взагалі нічого немає, тому я вирішила використати овочевий мікс. Ось такі морквиночки. Також вирішила додати туди гречки. Мені чогось дуже захотілося гречки. Такого легкого, корисного, поживного бульйончику. Зараз буду ділитись з Джеріком. <laughs> Все, смачного мені. Ми зараз з Джері виходимо на вечірню прогулянку. Він вже не може дочекатися. <laughs> Стоїть, труситься. Ось такий в мене лук, там в мене топік і лосінки. Хочу зайти трошки за продуктами і послухати аудіокнигу, поки буду його вигулювати. Ну що, прийшла я із Сільпо і вирішила, хочу показати вам свою розпаковку <laughs> продуктів. Я, в принципі, люблю на таке заліпати в Тіктоці. Я ходила в Сільпо, в мене вийшов чек на 400 гривень. В принципі, я нічого не купила, скажімо так, але я дуже-дуже сильно хотіла це печиво. Ось таке от. Воно таке Обожнюю я таке пісочне печиво. Потім морозиво собі добрала, бо зараз я грішу кожен день. Якщо чесно, до цього я взагалі майже не їла ніколи морозиво, по-перше, тому що в мене були гланди, і я завжди хворіла ангіною. Тільки я з'їм одне морозиво, в мене завжди боліло горло. У мене вже гланд немає, я не хворію, тьфу-тьфу-тьфу. Ну, я знала, що там багато єшок, тому я не їла морозиво. То в тому році я робила заміну сама. Робила морозиво, я вам покажу, до речі, як я його готую. Але в цьому році я зрозуміла, що мені пофіг на єшки і що я дуже сильно хочу морозива. Це якийсь вагітний прикол, мені здається, бо я у багатьох вагітних бачила, що їм хочеться морозива. Потім набрала курячі ніжки, щось будемо з ними робити, запікати якось чи щось, не знаю. Ох, полуницю. І останнє, що я взяла, це арахісова паста від Том із вишнею чорний шоколад. Не пам'ятаю, щоб я таку куштувала, тому вирішила спробувати маленький такий форматик.
Слухайте, я вирішила одразу скуштувати цю штуку, і це так смачно. Виглядає, звичайно, не дуже. <laughs> Але повірте, це реально смачно. Склад: смажені ядра арахісу, чорний шоколад, вишня сушена, подрібнена. Ну, в принципі, непоганий склад.
Коротше, дівчата, мені здалося, що дивитись просто рецепти, все відео буде якось не дуже цікаво, тому я все вирізала. В цьому відео я не знімала щось спеціально, показувала все, як є, що я їла насправді. Але якщо вам хочеться якесь відео більш справді корисними рецептами і смачними, або вечерями, які, наприклад, швидкі та смачні, дайте мені знати про це. Тож, я думаю, ви вже зрозуміли, що саме від вас залежить майбутній контент цього каналу. Якщо ви додивились до кінця це відео і вам хоч трішки сподобалось, будь ласка, поставте свій лайк, підтримайте канал, підпишіться і до нових зустрічей. Муа!